За нинішніх темпів реформ Україна буде вступати в ЄС ще 22 роки. У віце-прем'єра Тараса Качки і, ймовірно, усього уряду горизонт вступу в ЄС в 7 разів швидший.
І який це буде рік?
Сьогодні Європейська комісія, комісар з питань розширення Марта Кос сказала 2028 рік для України і для Молдови, і це цілком нормально. Ми внутрішню свою роботу плануємо завершити до кінця 2027 року, схваливши все необхідне законодавство і запровадивши нормальну роботу інституцій.
Обирайте самі, на які із цих цифр вам робити ставку і плани. Сидоренко з Європравди, оцифрувавши звіт Єврокомісії, констатував таке. Єдиний шанс для України уникнути того, щоб нас відділили від Молдови, і в ідеалі, щоб долучитися до наступної хвилі розширення, реальне відновлення реформ. Це має стати пріоритетом для президента, для уряду і передусім для парламенту, в якому зараз гальмують навіть ті євроінтеграційні проекти, що доходять до розгляду. Настав час зрозуміти, що ми підходимо до історичної розвилки, що визначатиме майбутнє країни, і що ЄС свідомий усіх наших проблем із реформами, навіть коли не наголошує на них публічно. Звіт про розширення 25-го року наочно підтверджує обидві ці тези. Якщо ви поставили на віце-прем'єра Качку щодо термінів вступу в ЄС, а не на журналіста Сидоренка, то найперше, що мають зробити Качка, уряд, нардепи і Банкова, це перестати грати словами і цифрами, петляти, а почати робити ті кляті реформи. Ніяка війна не заважала призначенню директора БЕБ, ніяка війна не вимагала підпорядкувати САП генпрокурору, ніяка війна не пояснює безкоштовну роздачу залізничних квитків, ніяка війна не виправдовує те, що віце-прем'єр з інтеграції видає за реформи знесення САП і НАБУ, а застій у реформах за фантастичний прогрес. Маленька велика брехня, маленький великий крок до поразки. Доведено фронтом.